Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь.
Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі. Даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь.